Шановні українці, ви дивитесь канал ПіПіеН. Вітаю нас всіх з гучною перемогою Олександра Усіка. Українець, який веде ютуб-канал «Загадки, феномени та дива України», канал, в якого постійно зростає аудиторія глядачів, професор, доктор географічних наук, академік пан Петро Олексійович Масляк стверджує, що українці подарували всьому світу пісню, хліб і крила. Ми попросили прокоментувати слова пана професора, представника наукових кіл України. Ось що він сказав. Я повністю підтверджую цю ідею. Слова пісня, хліб і крила справді чудово відображають сутність українського народу. Українська пісня – це душа народу. Вона супроводжує нас у радості і в горі, у боротьбі і в мирі. Це лірична ніч, яка місячна, і потужний щедрик, і повстанські марші, і сучасні пісні, що підтримують дух. Пісня – це наша історія, наша культура, наш спосіб висловити неймові-, невимовне. Це те, що ми даруємо світу, і те, що світ знає та цінує в нас. Хліб для українців – це більше, ніж їжа. Це символ життя, достатку, родючості землі, праці та гостинності. Україна завжди була житницею Європи. Образ хліб-сіль – це найвищий прояв поваги та вітання. Це наша щедрість, наша здатність годувати та ділитися. І навіть зараз, у складні часи, ми продовжуємо бути опорою світової продовольчої безпеки. Наші діаспори в багатьох країнах світу виникали завдяки бажанню країн навчитися вирощувати пшеницю. А світ знає, в цьому ми найкращі. Крила – це, мабуть, найпоетичніший і найточніший образ, притаманний українцям. Крила символізують свободу, політ духу, незламність, прагнення до висот та інновацій. З десяти найвідоміших розробників космосу вісім були українці. Всім відома наша здатність підніматися над труднощами, наше прагнення до нового, до розвитку, до перемоги. Тут з нами наша винахідливість, тут з нами наша креативність. Згадаємо той же літак «Мрія» або розробки нашої космічної ракети «Зенит» з пуском на воді. Крила також є символом захисту, як птах, який розправляє крила, захищаючи своїх пташенят. Тому я згоден, ці три елементи – пісня, хліб і крила – охоплюють наше духовне, матеріальне та прагнення українців до свободи. Це дуже влучна метафора того, що Україна дає світові і чим вона є. Дякую пану професору Масляку, що доповнив бачення про українців і Україну цими трьома словами. Вони чудово доповнюють наші вікові здібності.